В програмі НУШ є багато різноманітних вправ і завдань, і дитина, їй важко сконцентруватися саме на якомусь завданні або вправі. Що робити тоді?
Є такі діти, я пропоную такі вправи. Цю дитину я ставлю відповідальною до якогось завдання. Цим завданням я мотивую дитину, і знає ця дитина, що в кінці є сюрприз, тобто після виконаного завдання. Тим чином дитина старається виконати це завдання, і в неї виходить перейти на другий рівень. Скажу з власного досвіду. Дівчинка, яка була замкнена, вона не могла себе проявити, всього боялася. І ми вирішили цю дівчинку поставити у головну роль казочки. Ви не уявляєте, як вона себе проявила. Вона розкрилася, вона показала свій талант. І в подальшому вона так себе почуває, що вона все може і вона буде надалі це робити. Тому, батьки, прошу, розкривайте талант своїх дітей, кажіть, що вони найкращі, нехай себе пробують в різних ролях.